Хотіли почати нашу розмову з військовим експертом Олександром Мусієнком, говорити якраз про роль залізниці в сучасній війні, адже ми дуже часто чуємо і від наших військових, і від вас, пане Олександре, про те, що якісь бої точаться чи то за залізничне полотно, чи то за якусь вузлову залізничну станцію. Але ми не можемо не відреагувати на ту новину, яка шириться соцмережами, і вже є навіть офіційне підтвердження від Страткому Збройних сил України про те, що 3 листопада росіяни «Іскандером М» влучили по нашим бійцям, загинуло багато бійців 128-ї бригади, і сталося це якраз під час шикування. От таке, знаєте, питання, коли вперше чуєш цю новину, коли ми нарешті відійдемо від оцих радянських традицій шикування?
Ну, по-перше, мої співчуття всім загиблим, тому що це жахлива трагедія родичам загиблих і поранених, тому що вони так само є. Другий момент. Звичайно, що це болісно, розумієте, і одразу, коли виникають такі випадки, починають розбиратися. Більше того, я вам маю сказати, що практично всі обставини загибель військовослужбовців, навіть під час бойових дій, виконання бойових задач, вони всі розслідуються. Тобто, які умови були, внаслідок чого це сталося і так далі, і так далі. Причина смерті і тощо. В даному випадку так само. І буде так само, ви чули, міністр оборони УМЄРОВ про це сказав, що буде інспекція Міністерства оборони. Зараз іде внутрішня перевірка, розслідування. І будуть, звичайно, встановлені всі обставини. Разом з тим, розумієте, не можна сказати, що шикування – це виключно радянська традиція. Це радянська традиція, але вона притаманна і іншим арміям НАТО, особливо коли йде нагородження когось із бійців. Це завжди відбувається, коли є стрій, коли виходять, коли бачать, коли нагороджують. І це робиться спеціально, коли вітає весь стрій, весь колектив, всі військові, які разом виконують завдання і бачать, що чи президент, чи головнокомандувач, чи міністр оборони, хтось вшанував нагородою, щоб зробити це більш урочистіше. Де це робити, в який момент, це вирішується кожного разу індивідуально. Чи це робити десь в сховищі, там, де це дозволяють умови, чи це робити на відкритій ділянці, час доби і так далі. Це визначає командування на місці. Тому не можна сказати, що виключно причина шикування. Я все-таки думаю, що, на превеликий жаль, як і в випадках, які були з грозою на Харківщині, як і в інших випадках, коли є застосування ракети «Іскандер», не обійшлось без наводчиків так званих. На превеликий жаль, я не виключаю, що вони можуть бути серед місцевих або серед тих, хто це бачив.
А в чому саме особливість на наводки цієї «Іскандер-М»? Що потрібен обов'язково наводчик, якщо це «Іскандер-М»?
Так, як правило, відсотків 80 всіх застосувань «Іскандер» по території України, незалежно де, вони відбуваються з коригувальниками, які підтверджують чи не підтверджують. Справа в тому, що це дорога ракета, яку ворог застосовує, як правило, коли їм відомо, що буде скупчення людей, що там хтось є і потрібно її застосувати. І ви бачите, що випадки порівняно з застосуванням інших ракет, вони не настільки часті. І от для цього потрібно коригування. Хто це робить? Ті, хто щось бачить, ті, хто передає інформацію. Пам'ятаєте, гроза, я казав про це, що Служба безпеки неодмінно знайде. Знайшли підозрюваних, які в цьому винні, на жаль. Так само, я думаю, що і тут не обійшлось, на превеликий жаль.
А краще безпілотник.
Яке шириться соцмережами російські, кружляв над цим шикуванням. Це вже не могло бути наведенням, так? Це, можливо, було фіксацією.
Це вже було фіксація. Тобто ви ж бачите, що це вже було для того, щоб зафіксувати. Це він виконував функцію вже не розвідки, він вже виконував функцію фіксації, щоб потім в пропагандистських цілях це використати, звичайно, поширити, що вони і зробили через різні соціальні мережі, і потім продемонструвати. Те, що був безпілотник, це через те, що, можливо, десь не працювали реби, не приглушували сигнал. Але не треба виключати, що в цей час могли на певних ділянках працювати і наші безпілотники. Відповідно, якби працював РЕБ, не могли б працювати наші БПЛА. Тому що це райони наближені до бойових дій, там часто відбуваються польоти. Ну, от, власне кажучи, і, на жаль, сталася ця трагедія. Я би найменше чого хотів зараз, це, бо я бачу різні оцінки ситуації, намагатися знайти винних безпосередньо от у нас тут внутрішньо в українському війську, знаєте, і змістити фокус уваги і сказати, що от якби не так, а якби не так, і якби, тому що,
Ну, це, власне, вибачте, з того, з чого я почав розмову, згадав, що це радянське шикування, так?
ну, це емоційне, тому що, знаєте, якби не вийшли так, але слухайте, давайте скажемо відверто, а якби не було шикування і була встановлена позиція достеменно, що там є військові, ви думаєте, що ворог би не застосував цю ракету рано чи пізно?
Це більше як емоційна така була відсилка.
Ну, тобто, вони постійно вишукують і розвідують. Більше того, я вам скажу, ворог веде постійну розвідку у нас в тилу. Наприклад, у нас були удари і по Львівщині, по об'єктам, які можуть застосовуватися військовими, використовуватися Старичі і не тільки. Там немає загиблих, на щастя, немає поранених, але вони постійно вишукують об'єкти і ведуть розвідку, по-перше, місця постійної дислокації, по-друге, де можуть бути. Чому головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний в своєму есе пише про те, що нам треба допомога Заходу для навчань резервів? Ми не будемо їх вчити в Україні. Та тому, що відомі місця розташування наших позицій, і тому ніхто не хоче ставити під ризик бійців, їдьте в країни НАТО і там проходьте навчання.
Давайте, власне, повернемося до теми, ну, яка нас тут сьогодні зібрала на цьому імпровізаційному майданчику біля евакуаційного потяга, який вивозив людей з Ірпеня, який був обстріляний. Це роль залізниці взагалі в цій війні. Ми часто говоримо про вузлові станції, довкола яких точаться бої. Це, як ми вже бачимо, дуже гарячі точки. До прикладу, Куп'янськ-вузловий, це постійно у нас в ефірі лунає протягом минулого місяця, те, що росіяни намагаються його завоювати. От як би ви оцінили роль і значення взагалі залізниці в цій війні?
В першу чергу я вітаю всіх залізничників, тому що люди дійсно видатні, бо вони докладаються і до переміщення нашої техніки, і до переміщення військової логістики, що дуже важливо, і до того, що допомагають громадянам цивільним, просто громадянам, які переїжджали в евакуацію, взагалі роблять сполучення. І, до речі, наших міжнародних лідерів.
Я думаю, що навряд чи якась залізниця в світі, можливо, крім американської, може похвалитись тим, що вагони возили президента Байдена. Хоча він активно, коли був в Сенаті, користувався залізницею там. Тому це важливо. Друге, ви знаєте, що ще Отто фон Бісмарк відзначав роль якраз залізниці, і Німеччина розбудовувала. І це давало Німеччині тоді перевагу в багатьох воїнах. Но час ішов, звичайно, і ми зараз повертаємося, знову ж таки, нам кажуть, ми в умовах Першої світової війни багато в чому, і залізниця відіграє дуже важливу роль. Дуже важливо, тому що це найоперативніші, найшвидші засоби переміщення вантажів. По-перше, для нас це треба визнати. По-друге, це використовує ворог на окупованих територіях, тому що на території Росії для переміщення особового складу вони активно застосовують авіацію. Їхні літаки летять на Ростов, а з Ростова вже вони переміщують залізницею. І це наша заслуга, тому що ми не даємо ворогові використовувати за призначенням аеродроми навіть Донецьку і Луганську для транспортників. Вони не можуть цього зробити. Максимум, куди прилітають в Крим. Далі це йде залізниця. І тому, звичайно, що для оперативного переміщення, перекидання військ ворог часто використовує. І, звичайно, що з нашої точки зору для наших бійців це завжди є одна із цілей, ну, яку треба перерізати, яку треба призупинити, по якій не треба дати постачатися логістиці військовій ворога. От, наприклад, я із тих випадків, які були такі найвідоміші нещодавно, це удар по Донецьку, якраз там, де була військова логістика окупанта, де були його паливо, і це дало можливість, звичайно, ну, це стосується Авдіївки, призупиняти там наступ, але це отак працює. Тому залізниця важлива на сьогоднішній день в умовах, коли немає можливостей застосовувати авіацію, залишається залізниця і автомобільний транспорт.
Пане Олександре, напередодні на тлі оцих трагічних новин про 128-му бригаду трохи так загубився влучний удар по окупованому Криму по судоремонтному заводу. Розкажіть, будь ласка, наскільки це була важлива ціль, те, що вдалося вразити малий ракетний корабель, наскільки це цінно?
До цього ще були вдалі дії по Чаплинці, це те, що мені відомо, і там, скажімо так, концентрацію окупантів по одній із надмінбудівель, яку використовує зараз ворог, наші сили відпрацювали не тільки там, тобто по лівобережжі Херсонщини були. Після цього був удар по Керчі, те, що нам відомо. Ну, ви знаєте, що цьому передувала робота по розчищенню коридорів, тому що були уражені, на початку тижня було ураження засобу С-300, зенітно-ракетного комплексу ворога. Відповідно, йшла підготовка, плюс радари. Тобто йде підготовка для того, щоб вразити. Відпрацювала українська авіація, повітряні сили. Причому треба розуміти, що Дуже часто ці люди діють, ну, фактично, кожен раз, кожен виліт – це подвиг. Тому що насправді нам здається, що ракети запускаються виключно з території підконтрольної. Іноді це не так. Іноді це йде фактично на межі або навіть уже на територію, яка з літака, так, яку не контролюють українські сили. Тобто навіть з непідконтрольною в небі звідти йде пуск і вони швидко відходять. Тобто це велика робота. І те, що вдалося потрапити по Керчі, ви бачите, спочатку був Севастопольський судоремонтний, зараз Керч. Є ще такі потужності в Новоросійську в них, ну де можна ремонтувати. І це з метою, перше, пошкодити інфраструктуру, друге, це ж ракетний катер, який здатний нести ракетоносії калібр, це важливо.
Пане Олександре, до речі, ви про інфраструктуру згадали, і тут, знаєте, напрошується таке запитання, що минулого року ми бачили удари по інфраструктурних об'єктах, якраз от пов'язаних з залізницею. Цей Кримський міст, пам'ятаємо всі, як вибухали там оці цистерни російські, які йшли вночі і паралізували на певний час цей підрив роботу російської там залізниці. А чому зараз переключилися саме на портову інфраструктуру, ну, наші збройні сили, і відійшли від от таких ударів по залізниці російській?
Ця робота не припинялася, тому що це дві паралельні, скажімо так, два паралельних треки. Один трек стосується зменшення можливостей ворога на морі, і ми ведемо морську війну. Оте, що вражаються кораблі, це морська війна. Ми її ведемо не за допомогою кораблів, літаків, але ведемо за допомогою того, чого маємо. Мета – це дві цілі. Перша – це зменшити можливості ворога для ударів калібрами. Очевидно, що вони готуються, я не відкрию таємницю, якщо скажу. І друге – це фактично встановлювати домінування в північно-західній акваторії Чорного моря. От те, що президент України говорив на Кримській платформі, яка відбувалася в Чехії, про те, що ми вже відігнали ворога і контролюємо цю західну частину. Це якраз завдяки цьому. Ну і плюс, я думаю, що ми побачимо найближчим часом ще удари. Я думаю, ви чули заяви, є вони певні, про те, що Україна готується збільшити кількість атак, ударів. Я думаю, що ми побачимо удари, зокрема, і по інших об'єктів ворога в Криму обов'язково. Тим більше, якщо мова буде йти про флангову операцію на лівобережжі Херсонщини, до чого ще зберігаються можливості і шанси, тим більше.
Разом з тим, якщо подивитися на ранкове зведення Генштабу, там йдеться про те, що триває наш наступ на Мелітопольському напрямку. Чи ви можете так коротко описати, власне, де ми там зараз можемо просуватися? Бо, знаєте, після цих серій публікацій здавалося, що от зараз війна фактично зробить таку оперативну паузу, але просування ЗСУ є.
Ну, ви знаєте, що публікації, вони, якщо говорити про публікацію генерала Залужного, там зазначено про те, що ми будемо просуватися, і важливо хоч по кілька метрів, але вперед просуватися. Тобто цього ніхто не спростовує і не заперечує. Що відбувається, дивіться, ворог перейшов і здійснив ряд контратак на півдні, на Мелітопольському напрямку. Мета – зупинити остаточно наші наступальні дії.
Це йдеться про Роботино, Вербове.
Так, йдеться про роботи на Вербове.
Зараз, знову ж таки, наші сили дещо відновили активність і намагаються відвитискати ворога. Тобто я би сказав, що на Мелітопольському напрямку глобально відбувається те, що відбувалось раніше. Тобто ворог намагається виходити в контратаки, призупинити наше просування. Ми, в свою чергу, відсуваємо їх і знову ж таки переходимо в ці наступальні дії. Але інтрига, як мені здається, все ще зберігається на лівобережжі. Це, скажімо так, той напрямок Херсонщини, той напрямок, в разі успіху на якому можна буде, мені здається, ще переломити хід подій.
Часу ця інтрига може зберігатися, тому що попереду ж уже на носі буквально зима.
Ми побачимо, все залежить від задуму, який буде реалізовувати командування. Я не можу сказати, тому що може бути два сценарії. Або операція через Дніпро більш масштабна, або менша операція, яку ми зараз спостерігаємо, по сковуванню підрозділів російських військ. І те, і те корисно.
Пане Олександре, аналізуючи події на фронті, на українському фронті, відомий австрійський військовий експерт Том Купер підсумував свою аналітичну довідку останню, от я зацитую: якби ж ЗСУ змогли отримати принаймні 90% обіцяної від НАТО зброї цього літа. Ви розділяєте такі песимістичні прогнози стосовно постачання зброї нам?
Ну, ви знаєте, є висновки Кільського інституту економіки німецького, який каже і наводить статистику, скільки по яким параметрам і позиціям Україна недоотримала зброї обіцяної. Я не кажу про ту, що ми маємо в майбутньому, а та, яка була обіцяна, дійсно вона не надходить в повних обсягах вчасно. І це дійсно пригальмовує, тобто тут треба активізовуватися. І, звичайно, якби ми мали більше в більших об'ємах, і результат був би швидший і ефективніший. Це дійсно пов'язані речі.
І, пане Олександре, останнє запитання, коротко дуже, це не можемо не відреагувати на повідомлення від нашого головного управління розвідки про те, що росіяни невдало провели випробування носія, ракети носія ядерної зброї «Ярс». От як взагалі розцінювати цю інформацію? З одного боку, добре, що вони провалили ці випробування, а з іншого боку, випробування, там є зноска, воно не провалене, ракета відхилилася від курсу. Ну, тобто це досить велика небезпека, якщо вони все ж таки захочуть цю ракету кудись запускати.
Ну, вона балістична міжконтинентальна, розумієте, бо це стосується, це загрози Заходу. На жаль, є політики на Заході, які досить серйозно ставляться до цих викликів і загроз. І Росія промацується, розумієте? Ну саме тому нам не дають проводити військові дії на території Росії. Ну чому? Тому що є загроза, є ядерна зброя, це реагують. Тому вони розуміють і тому влаштовує Росія ось цю показуху для Заходу, щоб продемонструвати, дивіться, ми працюємо, і тому будьте обережні, не підтримуйте Україну, можливо, зменшити пакети допомоги і так далі. Це в першу чергу туди. Це пропагандистська акція саме для того, щоб розраховувати на зменшення підтримки з боку Заходу.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам. Олександр Мусієнко був гостем прямого ефіру 1+1. Говорили про те, що покрокове просування на Мелітопольському напрямку триває. І анонсує пан Олександр, можливо, ще якась інтрига, яка з'явиться від Збройних сил України на лівобережжі Херсонщини ще до того, як війна піде на таку оперативну зимову паузу.